Эрмон левша.
Хлопці шукають слабких місць в обороні одне одного. Обоє атакують через щит. Боєць із Києва Чернишевський Євген одягнувся в лати п'ятнадцятого століття середньовічної Європи. Франція, Іспанія, стоп, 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 стоп.
Эрм, сильнее лупи!
Судді виносять перше попередження за удар з коліна. Отже, боєць з чорним щитом і в чорному панцирі, затягнутому в тканину, обрав європейський тип обладунку. Його противник – це русинський або угорський боєць шістнадцятого століття.
Бойцу справа предупреждение за удар в колено. Поаккуратнее, ребята. Бойцы готовы?
Бійці попередження за удар в коліна. Бійці готові?
Бой!
Бій починається. Друзі, ми ви чуєте ці звуки? Удари справжні, ніхто не гладить одне одного.
Стоп! Стоп!
І судді знову зупиняють бій. Боєць Ерм вийшов на ристалище у пластинчатому обладунку, ви бачите, луска нашита на шкіряну основу. Шолом, який був дуже популярний на сході Європи, в Росії відомий як Єрихонська шапка. Такі шоломи використовували угорські лицарі і польські гусари.
В этом бою со счетом десять девять победил боец Эрм.
І в цьому бою перемагає боєць Ерм. десять дев'ять. Викликаються на ристалище Грабовський та Сігурд. Готуються Євсей... Єв...